Шановні колеги, зовсім не так хотілося провести сьогодні сьогоднішню сесію і зовсім не те хотілося сказати, але в зв'язку з тими обставинами, що зараз є, дозвольте на підставі даних реєстрації шістдесят другу сесію депутатів Ізяславської міської ради оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, триває героїчний спротив українського народу в російсько-українській війні. Наші захисники явили світу небачені до того приклади мужності, самопожертви. І саме їхня робота, саме їхня відвага сьогодні дозволяє нам проводити сьогоднішню сесію. Я прошу вшанувати пам'ять всіх загиблих українців в російсько-українській війні хвилиною мовчання.
Дякую, прошу сідати. В порядок денний сьогоднішньої сесії ми включили одне питання, і скликана вона в зв'язку з необхідністю фінансування заходів в галузі соціального захисту і освіти. І це питання буде звучати про внесення змін до бюджету Ізяславської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Якщо більше ні в кого немає пропозицій по порядку денному, буду ставити на голосування про підтримку за основу. Нема ні в кого зауважень до порядку денного? Хто за те, щоб прийняти за основу внесення одного питання до порядку денного, прошу проголосувати. Дякую. Хто проти? Хто утримався?
Сімнадцять за.
Рішення прийнято. Наступне. В зв'язку з тим, ну, я так зрозумів, пропозицій немає, ставлю в цілому порядок денний шістдесят другої сесії і прошу підтримати. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Хто проти, хто утримався?
Сімнадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. Будь ласка, Сергій Володимирович, про внесення змін до бюджету Ізяславської міської територіальної громади. Це мої. А.
Внесення змін до бюджету на двадцять четвертий рік обумовлено наступним. Відповідно наказу обласної військової адміністрації від другого десятого двадцять четвертого року про внесення змін до, до обласного бюджету на двадцять четвертий рік. Бюджету Ізяславської міської територіальної громади виділено іншу суб-, іншу дотацію з місцевого бюджету в сумі чотирнадцять тисяч вісімсот двадцять сім гривень. Це компенсація комунальним закладам, державним закладам освіти, що передані на фінансування з місцевих бюджетів на розміщення внутрішньо переміщених осіб. Це те, що у нас кожну сесію такі зміни відбуваються. Крім того всього, бюджету Ізяславської міської територіальної громади виділена субвенція за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного року, на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчальних кабінетів предмета захисту країни. Тобто це видатки розвитку, загальна сума два мільйони вісімсот вісімдесят чотири тисячі триста дев'ятнадцять гривень.
Крім того, постановою Кабінету міністрів від четвертого десятого двадцять четвертого року деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти виділено субвенцію бюджету громади в сумі два мільйони п'ятсот дев'яносто дві тисячі сімсот гривень. А також <clears throat> внесення змін обумовлено необхідністю термінового вирішення окремих питань фінансування місцевих програм, забезпечення стабільного функціонування наших комунальних установ та закладів соціальної сфери в опалювальний період. В зв'язку з тим пропонується спрямувати кошти на відділ освіти, молоді та спорту двісті тридцять одна тисяча шістсот гривень на співфінансування десять відсотків закупівля засобів навчання та комп'ютерної техніки для оснащення навчальних кабінетів предмета захист України. Ізяславській міській раді, як головному розпоряднику коштів, дев'ять тисяч чотириста десять гривень на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки Чекалині. Комунальному закладу «Відродження» сімдесят сім тисяч триста гривень на придбання твердопаливного котла. Міжбюджетні трансферти, які я тільки що озвучив, пропонується спрямувати відділу освіти, молоді та спорту Ізяславської міської ради. Загальний обсяг цих трансфертів для нашого розпорядника коштів становить чотири мільйони шістсот дев'яносто одна тисяча вісімсот сорок п'ять гривень. Крім того всього, за рахунок безоплатно отриманих від Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України товарно-матеріальних цінностей збільшити кошторисні призначення по власних надходженнях бюджетних установ сімдесят п'ять тисяч триста п'ятдесят гривень. Це е, отримані обладнання для функціонування цієї установи безоплатно і передано місцевій пожежній команді села Білобородка. Це всі зміни, які я озвучив станом на зараз. Які до мене є питання, будь ласка, Анатолій.
Скажіть, ми можемо депутатам сказати, скільки це буде навчальних кабінетів на це?
Ця програма в цьому році діяти не буде. Можу сказати, що вона буде діяти в наступному навчальному році. Визначений заклад, опорний заклад Ізяславська школа номер п'ять. Пропонується, це буде обладнаний Кабінет захисту України. Будуть придбані макети, різноманітні інвентар. Сюди будуть довозитися учні старших класів. Ну, зараз я не готовий сказати, скільки це класів буде, з трьох громад. На рівні Хмельницької області таких закладів небагато. Це будуть підвозитись учні з Плужного і з Сахновиці. Ну, ще раз кажу, ця програма почне діяти в наступному навчальному році. Там дозволений перехідний період на цей рік. Вони по старих програмах будуть зараз іти, але це буде в наступному навчальному році.
Будь ласка, в кого ще є питання в змінах до бюджету?
Угу.
Немає. Шановні колеги, хто е, бажає виступити? Дякую. Я ставлю на голосування про підтримку проекту бюджету про внесення змін до бюджету Ізяславської міської проекту рішення, вибачте, про внесення змін до бюджету Ізяславської міської територіальної громади. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Хто проти? Хто утримався?
сімнадцять за.
Рішення прийнято. Шановні колеги, порядок денний шістдесят другої сесії вичерпаний. Хочу зробити анонс, що відповідно до розпорядження міського голови планується чергова сесія на тридцяте жовтня. Порядок денний розміщений на сайті у нас, ви можете ознайомитися з проектами рішень. І хочу сьогодні подякувати за те, що оперативно сьогодні зібралися, тому що ми знаходимося в такому цейтноті, що для нас дуже важливий час і дуже важливе сьогоднішнє було рішення. Тому всім дякую, що змогли взяти участь в роботі сьогоднішньої сесії. Запрошую на шістдесят третю. У зв'язку з тим, що порядок денний вичерпаний, всі питання розглянуті, шістдесят третю сесію, другу сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ще раз всім дякую, гарного і мирного дня.